Коротше, взяли шуруповерт Forte на 45 ньютонів, безщітковий двигун, металевий патрон. Такий путній в кейсі йде, повна комплектація. І зараз скручуємо 120-кою. Зараз ще один. Ми покажемо, що це буде. Ну, а ви дивіться, що, бо ви ж кажете, не крутять вони нічого. Раз. І ось оцю. Ще одні. Блін, сучок.
Та воно в біті щось он прокручується.
А, з'їло тут, а, блін, давай новий, значить. Негодний шуруп. О, є. Так що все воно круто, все працює. Зараз ми ще їх скрутимо оці тепер до кучі, і буде у нас така доска, і ще й протестимо заодно й пилочку. Ха!